Ось цей додаток ві ар, це така віртуальна доповнена реальність. І за допомогою цієї віртуальної, так, реальності ми можемо, припустимо, там на, на столику, так, вашому робочому столі, за допомогою цього додатку відкрити, і у нас буде три де там, там, модель землі, там, чи того самого сонця, чи якоїсь рослини, так, тобто діти можуть побачити його, або там в кутку вашої кімнати може бути там зображення якоїсь тварини, або, або ну, ну, щось. Тобто це, це те, що так доповнює так, додатковий такий елемент, який ми можемо використовувати на занятті. Або ось є додаток Anatomy R, де е, про будову тіла людини. Там додаток, <laughs> ти встановлюєш, там є різні частини тіла, там мозок. І навіть в цій програмі, коли ви там на планшеті або в телефоні отак рухаєте, можна навіть розтиснути частини мозку, там можна подивитися, там, які бувають блоки мозку. Тобто, ну, тобто, <laughs> ви можете рухати. Є ще книги, до речі, до цих додатків є ще книги, де от ви гортаєте з дітьми книгу і там наводите вже на спеціальний штрих-код, так, цим додатком, і тоді, знову ж таки, у вас в книзі оця картинка, вона оживає, так, вона буває в три де форматі, і ви вже з дітьми можете подивитися. Так? Це додаткові сервіси, тобто, якщо ви вже з дітьми говорите про якусь тему, то для них круто буде, якщо о, вони зможуть це побачити. Тобто це означає, що наші уроки мають перетворитися лише те, що в інтернеті, те, що ігри якісь, так, ні, це зовсім не так. Для нас ці о, додатки, вони на, просто мають, ну, змогу дітям дати змогу подивитися, заглянути всередину, так, якогось процесу. І такі додатки, як ось Artbook, до речі, вона в мене на телефоні є ось ця Artbook, ось, ем, для використовуйте, там ще є картки, так, у мене ще є картки, де ось ем, про навколишній світ, і тоді вже цим, цим артбуком можна собі доповнювати і на картках, так, вони візуалізуються. Так, далі ось оця про анатомію людського тіла, так, його компонентів, доповнення реальність. І е, прикольний додаток, оцей е, QEver, він допомагає діткам оживляти розмальовки. І якщо там якась у вас цікава лексична тема, або ви там вивчили літеру, чи, не знаю, там цифру, ще щось, то класно, коли діти зможуть так розмалювати і потім оживити так, те, що вони намалювали. Я думаю, це буде так цікаво для садочку, можна брати цю і на підготовку до школи. Далі, віртуальні екскурсії, музеї України просто неба, якщо от ви зайдете на сайт, то там десь сім чи вісім музеїв, так, українських, і ви можете відвідати так, поблукати, так, там Музей просто неба. От, далі триста шістдесят міст, так, додаток. Тут найбільша колекція сферичних панорам світу, де ви можете гуляти вулицями найпопулярніших міст. Тобто, якщо ви десь подорожуєте на підготовці до школи, от, або про щось читаєте, відразу можете зайти на сайт і просто подивитися, прогулятися так, цим містом. От, ем, світ, країни всього світу є. І, і Explore точка org, тут е, веб-камери так, стоять за, для спостереження за природою. Тобто ми можемо собі спостерігати так, за світом, за тваринами в такій онлайн-реальності. Тому от саме це такі помічники, які от підсилюють так, вашу лексичну тему саме на занятті з підготовки до школи. Вони дуже класні і діткам подобається, так, коли вони можуть, ну, так, долучитися так, до, до якихось таких, ну, начебто ігор, але разом з тим вони навчаються. Так, гейміфікація, так, це створення ігор. Ми бачимо GameLab – це платформа саме для створення дидактичних розвиваючих ігор. StudyStack, так само от ви можете створювати власні дидактичні так, матеріали. EducaPlay – генератор безкоштовних навчальних ігор, бо на деяких платформах ну, зустрічається, що вони платні, так, і там безкоштовних ігор дуже мало. От саме EducaPlay – це от саме сайт, де, де всі ігри безкоштовні, і